Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас двадцять восьме липня. Хочу вам показати, як я буду висаджувати огірочки, які вже ось підросли в теплицю. Давайте покажу. Дивіться, сіяла їх десь неділю назад. Точне число навіть і не записала. Просто посіяла, купила гібриди. У мене тут там Бьорн і е, Арктика. Ну, це такі огірочки, що я їх вирощувала і на вулиці вирощую, і мені подобаються вони. Гарні огірки. І багато нав'язують огурчиків. І вирішила я огурчики посіяти, ой, посадити в теплицю. Ну, вже якби перейшло на другу половину літа. На вулиці садити смисла я їх не бачу. А в теплиці, я думаю, що ми ще візьмемо урожай. Можна ще їх і не висаджувати, але вже, бачите, вони потягнулися. Вже видно, що вони потягнуті, і їх треба висадити, тому що, ну, корінці воно видно, бачите, є. Тому що вони можуть, ну, ось, бачите, падають, їх треба висадити і трішечки прикидаємо земелькою, отак. Так, ну, садити буду ось отут. Оце отут рядочком. Їх в мене там двадцять штук, зійшли всі двадцять, схожість гарна. Е, сітку ось вже повісила, трішки її закріплю отут, і буде сіточка тут. Зараз викопаю яму, траншею таку, положу туди перегнойчика і потім покажу, як я буду садити. Е, друзі, ну, в принципі, теплиці в мене тут нічого не росте. Ну, тут отаке ось, бачите, що робиться. Це бур'ян тільки що тут ріс, сполола, уберу. І нічого в мене тут не росте, тому що я займаюся і весняними квітами, там петунія, всякі чорнобривці, гацанію вирощую і торгувала ними, то була теплиця трішки зайнята. А потім вже все висадила, на вулицю висадила огірочки і все. І тут уже не захотіла нічого садити. Але під осінь хочу посадити огурчики і рядочок посаджу укропчика. Ілі з цього краю, ілі з того, подивлюся. І буде в нас зелененьке, свіженьке на осінь. Так, зараз викопаю траншейку. Так, викопала отаку траншейку. Ну, ось, дивіться, бачите, така вона. Вона не глибока. Ну, ось, десь сантиметрів п'ять-сім. І тут розпушила землю всередині всі траншейки. І хотіла додати перегною, але в нас пішов дощ, і там я туди не доберуся. То я, ось бачите, розкидала карбамід. Ось отаку.
Таке добриво. Зараз залью цю траншейку водичкою. Ось вже почала, бачите, заливати. І це добриво воно розтане і буде гарний, гарне буде добриво для початку росту огурчиків. Там зробила теж таку невеличку траншейку і посію укропчик. Так, зараз включу водичку і покажу. Оце так заливаю водичкою. Зараз вона повністю зальється водою. Я підпушу ще ґрунт і потім буду садити огурчики. Знаєте, мені таким способом подобається сіяти все, садити, по крайній мірі. Не так вода розтікається, так вона тільки, виходить, в цій ямки і нікуди не розтікається. Все, раз, раз. Зараз вона так, зараз більше там набіжить, щоб добриво почало розставати, і все. Ну, наприклад, би положи, посадила би я отак на плоску поверхню, вся вода розтікається, і щоб до корня вона дійшла, це дуже якби довго буде. А так, мені треба полити, я прийшла, положила шлангочку, і воно заливає мені всю ямку цю. Так, давайте зараз вода уйде, і я включусь, покажу, як ми будемо садити огурчики. Так, розставила всі свої огурчики. З того краю у мене Антарктика, ось, а з цього Бьорн. Ну, відстань, яка, яка вийде, така і буде. Так, зараз поставлю і покажу. Дивіться, водичка вже, бачите, вже зійшла трішки. Будемо зараз садити. Беру огурчик, покажу вам корінець. Дивіться, які гарні, да, корінці. Я роблю таке заглублення. У мене тут земля е, м'якенька. Тут повністю я її зрихлила. Мало того, що викопала рівчачок, та ще її всередині зрихлила повністю. Водичка ще стоїть і отак ось ставимо. Вона пройде, буде все гарно. Так, у мене огурчики, ось бачите, вони напівсухі. Тому те, що вони будуть зараз мокрі, то то нічого страшного не буде. Так, ну отак ось будемо висаджувати.
Поливати зараз не будемо, тому що вологи їм хватає. Ну, получиться, вам покажу через яке время, як вони підростуть. Сьогодні двадцять восьме липня. Зараз я посаджу і покажу, що в мене вийшло. Так, посадила свої огурці. Дивіться, трішки пролила, небагато пролила, можна було і не поливати, тому що я садила повністю, ну, грязь, ви бачили. Так, і подивимося, як вони будуть рости. На вулиці ще буде жарко, буде тепло, тому я думаю, ми ще получимо урожай. Хоч якийсь, але буде ще урожай. Так, з того краю буду сіяти укроп. Укроп у мене алігатор. В тому році я сіяла укропчик, і зелененький був такий пишненький кущики, я його заморозила. Був гарний. З укропом у мене вже трішки є опит. Ну, як я буду сіяти? Беремо і сіємо. Отак ось густенько сіємо. Ось бачите, так. Для того, що нам потрібно, щоб була густа зелень. І будемо прикривати ґрунтом. Ну, отак, потрішечку. Не сильно заглубляти, щоб воно... Отак прикриємо. І трішечки прибризкаю водичкою. Зараз це вже я сама зроблю. На цьому буду закінчувати. Що далі буду робити і як підживлювати, буду вам показувати. Ну, всім всього самого гарного, саме головне мирного неба. А так у нас все буде. Всім пока.